Малята, нашим лісовим друзям потрібна допомога. Давайте подивимось, що ж у них трапилось. Подивіться, у лісі виникла пожежа. Мабуть, туристи не загасили багаття. Звірята налякалися і не знають, що треба робити. Підкажіть звірятам, як вирішити цю проблему. Так, молодці. Треба набрати сто один і викликати пожежників. Професія людей, які гасять пожежі, називаються пожежники. Коли вони виїжджають на порятунок, то одягають спеціальні брезентові костюми, які захищають тіло та шкіру від вогню та опіків. Брезентовий костюм не горить та не намокає. А що одягають пожежники на голову? Це захисна каска. Вона захищає голову від ударів та вогню. На руках у пожежників захисні рукавиці, а взувають вони спеціальні чоботи або черевики. Пояс у пожежника рятувальний. Він дуже міцний, з металевим карабіном. А яким повинен бути пожежник? Так, сміливим, сильним, винахідливим, витривалим. Пожежники працюють командою. Всі члени команди повинні працювати злагоджено. А на пожежу команда виїжджає на спеціальній машині. Як вона називається? Так, пожежна машина. Вона допомагає не тільки доїхати до місця пожежі, а й перевести спеціальне приладдя. Це розкладна драбина, водяні шланги, вода та інше. Малята, давайте спробуємо намалювати пожежну машину, яка доставить пожежників на допомогу лісовим звірятам. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, гуаш чорна, червона, жовта, два пензлики, склянка з водою та серветка. Давайте розпочнемо.
Червоною фарбою нижче середини аркуша паперу проводимо горизонтальну лінію. Далі від неї проводимо лінію вверх. Тепер проводимо горизонтальну лінію вгорі, з'єднуємо верхню і нижню лінію, і у нас виходить прямокутник. Далі малюємо кабіну. Верхня лінія коротша, а нижня трішки довша. А тепер з'єднуємо верхню лінію і нижню. У нас вийшла кабіна. Тепер будемо малювати вікно. Воно квадратної форми. Тому ми малюємо квадрат. Тепер можна розмалювати всю машину червоною фарбою. Щоб далі малювати, треба дочекатися, поки висохне червона фарба. Тепер візьмемо тоненького пензля і жовтою фарбою намалюємо мигалку на машині. А також намалюємо шланг, яким пожежники гасять пожежі. Для цього ми намалюємо завиток. Ось так. Тепер намалюємо колеса. Візьмемо чорну фарбу. Попереду намалюємо одне колесо, воно круглої форми. Друге колесо намалюємо позаду машини, а третє посередині машини, під водяним шлангом. Тепер нам треба намалювати драбину. Тоненьким пензликом малюємо зверху пряму лінію і знизу. І з'єднуємо їх короткими вертикальними лініями, між якими робимо проміжок. Ось наша машина готова. Пожежники можуть вирушати на допомогу лісовим звірятам. Надсилайте, що вийшло у вас. Чекаємо на ваші роботи.